Друзі, привіт! Я зараз уже в Португалії, в Кашкаші, знімаю вам другий влог і хочу тут розповісти про концерт Imagine Dragons. Але перед цим хочу розповісти, що це капець як важко знімати на камеру, це капець як важко знімати влоги і це капець як важко знімати на YouTube. Це просто, ну, over важко, знаєте. По-перше, я дуже соромлюсь, тому що багато людей, всі постійно ходять, всі постійно тобі щось кричать, говорять, це дратує, це збиває. По-друге, у мене таке враження, що мене зараз камера впаде, тому що сильний вітер, постійно якийсь грохіт. Я не знаю, що з цього вийде, але я все-таки спробую. Трішки покажу цю красу, дуже люблю тут бути, тут так кайфово, і мені дуже-дуже сильно подобається, і хочеться з вами поділитися цією красою. Друзі, дуже хочу тут з вами прогулятися, але давайте ми почнемо все-таки з концерту, тому що я вам обіцяла про це розповісти. Мене особисто концерт дуже вразив, і я однозначно рекомендую. І зараз я розповім тобі чому. Мабуть, почну спочатку самого цікавого, що все йшло до того, що я не попаду на цей концерт, але я для себе зробила висновок, що як завгодно, але я на нього доберусь, і так і вийшло. Квиток у мене був в якийсь дуже далекий сектор, сидячі місця. Я просто взагалі здивувалася, що я купила цей квиток, тому що багато хто говорив, що квитки немає, тому що часто в Португалії така проблема. Приїжджає якась група, приїжджає вокалісти, і немає квитків, тому що їх швидко купують. І я думала, що з Imagine Dragons така ж сама історія. І потім я зайшла на сайт, дивлюся, є квиток, купую квиток. Мені багато знайомих каже, що це може бути фейковий квиток. І мене це дуже лякало, тому що там було чуже ім'я, взагалі якогось англійського хлопця. І я боялася, що будуть перевіряти паспорт, ну, мало ли що. І, коротше, я була максимально не впевнена в цьому. Але коли я вже їхала на концерт, я подумала, що я і так ризикую тим, що я не знаю, попаду чи не попаду. І плюс я дуже сильно хочу відчути енергію групи, бо мені вона подобається, мені подобається про що пісні, мені подобається цей стиль. Бляха-муха! Коротше, в останній момент, їдучи вже в таксі на концерт, я купую квиток в фан-зону, купую його, я пізніше скажу, скільки мене коштували квитки. Я просто не знаю, куди йти. Я розумію, що я приїжджаю пізно, тому що там вже не буде місць. І так і вийшло, що прям місця біля сцени були зайняті. Люди приходили туди за 2 години, я приїхала, ну, значно пізніше, але не суть. Я все одно отримала задоволення, не дивлячись на те, що я стояла довго, я чекала, там була група до розігріву. Непогана група, але все ж таки не Imagine Dragons.
Але це все, знаєте, фігня, коли ти отримуєш те, що ти хочеш, коли ти починаєш отримувати емоції і ти бачиш результат своїх там якихось страждань, тому що я до цього ще 2 доби не спала, все інше стає неважливим, абсолютно. Якщо ви хочете приїхати на концерт, я однозначно рекомендую йти саме в фан-зону, бути біля сцени, і саме там ви відчуєте енергію групи, їх енергетику. Ви отримаєте ось цей заряд, за яким зазвичай люди йдуть на концерт. Коли ви будете сидіти десь далеко, ну просто послухали музику, послухати музику ви можете і вдома, подивитися концерт ви можете і вдома. Але вдома ви не зможете отримати енергію від концерту. І саме це я отримала, будучи біля сцени. Мене, звичайно, вразив вокаліст Ден Рейнольдс, тому що його енергетика, то, як він віддається справі, мене це вражає. І особисто я б хотіла також вміти так працювати з людьми, бути такою енергічною, зарядженою. Знаєте, не втомлюватися після 5 тренувань, а <laughs> відплясати 2 години на сцені, бігаючи туди-сюди, туди-сюди, і бути в такому ж енергічному, зарядженому стані. Ну, мене особисто це вразило, тому що я розумію, що це дуже важка робота, коли ти співаєш, танцюєш, працюєш на публіку. Мені ж дуже сильно сподобалося, що він говорив про важливі речі, він розповідав про те, що в нього була депресія, і навіть якщо у вас такий стан зараз, таке відбувається в житті, ви обов'язково з нього вийдете. І це дуже-дуже важливо, тому що багато людей страждають, багато людей на антидепресантах. І це класно, коли лідери думок, публічні люди не соромляться про це говорити. Далі, мене дуже сильно, звичайно, вразило то, як він працював з публікою. Мені сподобалося, що він спускався до людей. Мені сподобалося, що він бігав по подіуму, працював на сцені, працював на різних точках. Мені сподобались їхні стосунки всередині групи, тобто завжди був контакт між учасниками групи. Мені сподобалося, що у кожного учасника групи був також свій сольник. Мені дуже сильно сподобалося, що були ліричні паузи, я вже про них говорила, звичайно, прапор України в кінці, мене це завжди вражає. І, знаєте, я думаю, як класно, що люди до сих пір про це хочуть говорити. Тому що, знаєте, багато хто вже забив і такий, а, у вас там війна, окей. Да, у вас до сих пір війна. І реально, зараз такий стан у людей в Європі, бо ти не можеш знати, що таке війна, коли ти не відчув це.
І мені дуже подобається, що от саме Imagine Dragons, вони постійно про це нагадують. І якщо ви не знали, це одна з перших груп, яка зробила збір на допомогу Україні. У них був зідзвін з нашим президентом. Вони дуже сильно допомогли, зібрали велику суму. І мене це дуже, чесно, от мене це дійсно дуже вражає. Я люблю в людях людяність. І саме в цій групі вона присутня. Я вам зараз хочу прикріпити побільше відео, показати. Але знаєте, що мене ще дуже сильно вразило? Те, що, наприклад, коли вийшли Imagine Dragons, я думала, що, знаєте, буде така розкачка, спочатку будуть не дуже популярні пісні, і потім уже буде кульмінація. Але ні, вони буквально з першої пісні увірвались, і на другій пісні вже полетіло конфеті. Я не очікувала це конфеті, тому що зазвичай це вже десь там всередині концерту, і це вражає. Далі мене дуже сильно вразили кульки. Знаєте, хто б міг подумати, але реально це, знаєте, змінює, мабуть, настрій, тому що окрім того, що твій фокус на концерт, ти зосереджений на те, що літають ці кульки, ти їх перекидуєш, це весело, відчуваєш себе так потрохи дитини. Мені це дуже сильно сподобалось, і я такого ще ніде не бачила. Якщо ви збираєтесь йти на концерт, я вам рекомендую йти в фан-зону, я вам рекомендую брати з собою водичку, їжу, якщо вам потрібно, одягати зручне взуття і обов'язково приходити завчасно. Тобто, якщо концерт о 7, зазвичай відкривають стадіон о 5, і приходити на 5 годину. Тобто на 5 годину, щоб ви вже були там, і як відкривається стадіон, ви могли зайти. Да, ви будете там набагато раніше, але ви зможете стати біля сцени і відчути ось цю силу концерту. Це дуже круто, і саме це вас буде заряджати і мотивувати. Так, що ж по цінам? Ну, перший квиток, мені здається, я купила за 150 євро, я подивлюся там скрін. І другий квиток я купила за 100 євро, тобто мої квитки вийшли десь 200-250. Я вважаю, що це для концерту не сильно дорого, тому що багато людей взагалі купують квитки за 200-300 євро, щоб вибрати класні місця. Я обрала класне місце двома квитками, і я про це не жалкую, бо для мене саме головне емоції. І завжди мені краще заплатити більше і отримати емоції, ніж зекономити і потім жалкувати. Тому, знову ж таки, якщо ви йдете на концерт, купуйте квиток хороший, там, де у вас буде хороше місце, де ви отримаєте максимум задоволення, а не так, що я піду на концерт, куплю десь дуже-дуже далеко квиток, нічого не побачу, трішки почую. Це не то, повірте. Тому, друзі, якщо хочете емоції, витрачайте гроші на емоції. По-іншому не буває абсолютно ніяк. А тепер давайте з вами трішки прогуляємо. Друзі, тримаю камеру на штативі. Я не знаю, що з цього вийде, так ніколи не знімала, але давайте спробуємо. Хочу з вами трішки прогулятися і хочу, щоб ви відчули, знаєте, ось цей вайб прогулянки зі мною. Погнали!
My patience is waning. Is this entertaining?
This is raining, is this entertaining?
Ми трішки з вами прогулялись, а зараз пропоную взяти каву і трішки ще поговорити. Ну що, друзі, я вам трішки розповіла про концерт, а зараз я хочу поговорити про інше. Наприклад, коли я знімала відео, мені було реально страшно. Було страшно, хто що скаже, хто що подумає. Хоча я вже дуже багато років знімаю, просто на камеру це інші відчуття. І я розумію, якщо ви тільки починаєте свій шлях, ви хочете знімати, але ви боїтеся проявлятися, просто реально треба робити. Я сьогодні 300 разів подумала: о Боже, що ти знімаєш, да воно нікому не потрібно, о Господи, да ти не вмієш знімати, да ти погано виглядаєш. У мене було скільки думок за цей час в твоїй голові, що я думаю, ну це просто думки, просто думки. Якщо я хочу щось робити, чому я маю собі забороняти через те, що хтось щось погане подумає? Ну, типу, це нелогічно. Я роблю собі погано через те, щоб комусь було добре. Хоча взагалі не факт, що якось мої відео на когось вплинуть. Тому, люди, якщо ви хочете щось зробити, просто робіть і не бійтеся. Про вас завжди будуть думати погане, хороше. Просто реально має бути пофіг. Це мій перший інсайт сьогодні. А другий, знаєте, я поки знімала, мені одна моя знайома просто по дорозі, ми зустрілися, сказала сміливо, а її подруга сказала, що на мене підписана. І я така думаю, угу, цікаво. Ну таке, знаєте, типу, трішки похвалили, і тут ще просто якась, ну, незнайома людина тебе там знає, на тебе підписана. Це прикольно, мені подобається це. Я впевнена, що я маю якісь правильні цінності, і мені хочеться нести. І єдиний шлях, як я можу це робити, це через відеоконтент, це через самореалізацію, це через проявлення. Тому я дозволяю собі це робити. Дуже багато я цього хотіла, дуже довго я цього хотіла, і нарешті до цього прийшла. І це дуже важко. Тому, друзі, вип'ємо каву разом. І якщо ви хочете щось зробити, просто робіть це, не бійтеся, не соромтеся. Повірте, завжди хтось скаже хороше, завжди хтось скаже щось погане, але саме важливе, як ви себе відчуваєте.